Дай це рапінатні мішки, шоколадні. Появляйтесь операція Ялинка. Новорічні свята в дитсадках у самому розпалі. Оскільки вони в першу чергу асоціюються з дитинством і казкою, педагоги намагалися створити малечі під зеленою красуною. І диво, і відповідний настрій. В школах також не пасуть задніх. У рамках акції Збережи ялинку. Учні загальноосвітньої школи номер 6 організували конкурс на найоригінальнішу ялинку із підручних матеріалів. Традиційно Эта акция проводится у нас в декабре. Естественно, не секрет о том, что в последнее время особо остро стоит проблема экологического воспитания в школе. И у нас она тоже эта проблема поднимается, планируется и реализуется. И, конечно, мы стараемся сделать так, чтобы для детей она не была абстрактной, чтобы она была действительно понятной, и, и они понимали, в чем их практическая даже возможность помочь в разрешении экологических проблем. Как выявилось, а фантазія школярам не позы И заради того, чтобы застерегти людей від неправомирных действий, стосовно на виробки зелених красунь, презентували безліч альтернативних пропозицій. Особо жалко завжди діти відзиваються про те, як вони выглядят після новогодніх праздників, після 1 января. І поэтому вони всегда очень активно принимают участие в этой акции в нашем предложении поучаствовать в цьому мероприяті. И елочки с каждым годом, что удивительно, становится все интереснее, все необычнее. И разнообразие материалов, из которых изготавливается, все возрастает. Якщо ж вже дуже кортить мати у будинку, Живу ялинку, краще придбати її у людей, які вирощують ці дерева на продаж. Або знаються у цій справі як Геннадій. Я беру йлки, він не брав. Ну ми два рази всього сіли. У частного підприємця Добропольського району у нього свої ділянки, і виходить, він так йде. Як у нього там? Вероніка називається у нього підприємство лісне. Угу. Ціна кримської сосни коливається від ста до двохсот п'ятдесяти гривень. Все залежатиме від її пухнастості. залежності від красоти. Угу. Буває менше, ну пушисті, кругленька со всіх сторон, дороже. Буває висока, угу. десь один бок не такий. Геннадій привозить незначну кількість новорічних дерев, аби гарантовано продати, бо так само не поважає людей, що не знають міри, і як результат по тому змушені надлишки свого товару відправляти на згарище.